Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон, який мав продовжити соціальні виплати для українських біженців до березня двадцять шостого року. І відразу виникає питання, яке хвилює всіх українців у Польщі. А що ж тепер робити? Це вето зупинило закон, який гарантував фінансову допомогу для біженців. Це були гроші на дітей, це була медична підтримка та соціальні виплати. Для тих, хто живе легально, але ще не став фінансово самостійним, це стало серйозним ударом. Уявіть ситуацію, ви втекли від війни, залишили дім, роботу, соціальні зв'язки порвали. А тепер держава, що вас прийняла, каже: якщо ти не працюєш, до побачення.
Spierdalaj z mojej ziemi!
А особливо боляче людям віком п'ятдесят плюс, які вже і так часто стикаються з проблемами при пошуку роботи через вік або стан здоров'я. Їм просто відрізали підтримку і викинули на узбіччя. І це питання не лише у грошах, це питання безпеки, права на медицину, можливості залишатися легально в країні, право на нормальне життя. Про це все по порядку, а поки що підпишись і постав лайк. Бо відповідь на квещени, що буде і що робити, буде для тебе ясна як день після перегляду цього відео.
Перестають перебувати тут легально. А що це означає? Що вони не мають тоді права на захист, вони не мають права на е, користування на таких самих правах, як поляки, з медицини, і не мають права легально виконувати свої роботи, мусять себе легалізувати.
Вето зачепило майже дев'ятсот тисяч українців, уявіть собі, мільйон. І відразу почали звучати заяви: цей мільйон – тягар для Польщі. Але чи справді українці тягар для польської економіки? Якщо подивитись на цифри, стає зрозуміло, що це міф. Українці стали вигодою для бюджету, а не тягарем. Ми працюємо на підприємствах, у логістиці, будівництві, ай ті, медицині. Ми миємо після них сортири. Ми орендуємо житло, купуємо продукти, користуємося послугами, тобто створюємо економічний обіг. За розрахунками, українці додали до польського В В П понад два з половиною відсотки у дві тисячі двадцять четвертому році. Це не про витрати, це про прибуток. Польща не програла, вона виграла від українців. Але політика часто ігнорує цифри. Нас називають тягарем, хоча насправді ми прибуток для економіки. Вето – це політичний крок, який не має нічого спільного з економічною необхідністю.
Виплати на дітей в розмірі вісімсот злотих, а це наразі понад дев'ять тисяч гривень, а також безкоштовна державна медицина стануть недоступними для українців, які не працюють в Польщі.
Для одиноких матерів, чоловіки, яких не можуть виїхати з України, особливо якщо в них ще батько чи мати інвалід на руках, ситуація стає жахливою. Бо виплати вісімсот плюс будуть надаватися лише тим, хто офіційно працює. Безробітні або ті, хто працює неофіційно, більше не отримають цих виплат.
Dziękuję.
Do widzenia, do zobaczenia.
Це величезний виклик для українців, які ще не змогли знайти роботу через мовний бар'єр, відсутність досвіду, стан здоров'я чи сімейні обставини. Для них це не просто фінансова проблема, це питання виживання. Хто посидить з дитиною, якщо мама працює, а батько не має права на виїзд з України? Хто купить ліки для літнього родича, якщо допомогу відрізали? Ця логіка не про рівність та права поляків та українців. Як вони можуть бути рівні, коли одні тут живуть, мають домівки, а інші приїхали сюди в одній футболці? Це випробування для тих, хто вже втік від війни і ще один раз.
Уже у вересні набудуть чинності нові правила для українців, які знайшли прихисток у Польщі. Так і з тридцять першого жовтня колективні центри мешкання фактично припинять роботу. Житло та харчування зможуть отримати лише люди з інвалідністю, а також окремі категорії дітей і українців літнього віку. Для цих груп передбачена компенсація п'ятнадцять злотих, тобто сто сімдесят гривень на день.
Особливий удар припав на людей віком п'ятдесят плюс, для яких пошук роботи сам по собі складний. Їх підтримку скасували, і вони опинились на узбіччі. Пансіонати, програми двадцять плюс – все обрізали. Старців викинули на узбіччя. І це ті європейські цінності, за які ми боремось.
Ем, е, Говорять про європейський дім. Разом з е, цим і про євроінтеграцію говорять зазвичай про європейські цінності.
Нехай говорять.
Це не питання лише ж грошей, це питання гідності, права на медицину та безпеку. Старші люди часто мають хронічні хвороби, їм важко фізично працювати повний день, і раптове скасування допомоги ставить їх у край важке становище. Старші люди – то теж люди, чи поляки цього не розуміють? Але ж українці не лише отримують допомогу, вони створюють користь для Польщі і не лише грошима. Згідно з даними, близько одного мільйона біженців скористалися державними медичними послугами безкоштовно. На перший погляд, це величезні витрати для бюджету. Але якщо подивитись глибше, картина інша. Згадайте про те, скільки золотих українці принесли в бюджет Польщі. А це...
Як я вже сказав, українці, які проживають в Польщі, лише за рік сплатили втричі більше податків, ніж ця країна витратила на допомогу біженцям з України. І виявляється, українці для польської економіки – це не тягар, а навпаки, значне підсилення.
А тепер давайте по правді. Українські біженці – це не Газа чи Сирія. Вони приносять прямий і непрямий внесок в економіку. Багато українців працюють у сфері охорони здоров'я, логістиці, будівництві, ай ті, сплачують податки і внески на соціальне страхування. А це і є медицина. Вони орендують житло, купують продукти та користуються послугами, створюючи додатковий обіг грошей в економіці. Більше того, українські лікарі та медичні працівники безпосередньо підтримують систему охорони здоров'я у Польщі.
Тобто навіть витрати на медицину частково компенсуються активною економічною діяльністю українців. Українці не просто споживачі, вони ресурс, без якого частина польської економіки та соціальної системи працювала б гірше.
piętnaście miliardów.
Українці внесли до бюджету п'ятнадцять мільярдів злотих, а це ріст В В П на два цілих сім десятих відсотка.
Зараз багато блогерів наганяють паніку, але поки що без неї. Незважаючи на національне обмеження, польща залишається частиною Європейського Союзу і зобов'язана дотримуватися європейських законів та стандартів. Це означає, що українські біженці можуть легально перебувати в Польщі навіть при скасуванні деяких національних допомог.
Що визначає механізми реалізації прав тимчасового переміщення осіб з України у Республіку Польщу відповідно до законодавства Європейського Союзу, повідомляємо: спеціальний закон у Польщі діє до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Ще є час. Режим тимчасового захисту для осіб, переміщених з України, продовжено рішенням Ради Є С до четвертого березня двадцять сьомого року. Він зберігає чинність і на території Республіки Польщі, тому що Польща також є членом Європейського Союзу, Європейської комісії.
Стаття сімдесят вісім Договору про функціонування Є С гарантує право на тимчасовий захист осіб, які залишили свою країну через війну, переслідування або конфлікти. Розпорядження Ради Є С дві тисячі один п'ятдесят п'ять Є С передбачає, що країни-члени зобов'язані надати тимчасовий захист, доступ до житла, освіти, праці та медичної допомоги. Більше того, надати ще й фінансову допомогу. Тобто, навіть якщо польський уряд урізає соціальні виплати, українці не стають нелегалами. Вони можуть легально залишатися в країні, отримувати базову медичну допомогу та шукати роботу, навіть якщо фінансова допомога буде урізана до мінімума. Польща також отримує мільярди євро від Є С для інтеграції біженців, що частково компенсує витрати на житло, освіту та медицину.
Нас раздражают украинские флаги над государственными учреждениями. Зачем украинские флаги висят на польских госучреждениях?
Когда спрашиваешь у поляков на улицах, почему отношение к украинцам ухудшилось, многие упоминают о волынской трагедии.
Польща часто згадує Волинь, але майже не говорить про Другу світову, про німців чи росіян, які їх рвали в тридцять дев'ятому році мільйонами. А от українці у всьому винуваті. Вона нібито допомагає Україні і українцям однією рукою, а іншою купує газ, нафту, метал та деревину з Росії, країни, яка веде війну проти України і скоро нападе на Польщу.
Також нам вдалося знайти джерело у порту Гданська, яке змогло зафіксувати розвантаження російського металу у Польщі.
Це показує подвійні стандарти. Українці проливають кров і ризикують життям, щоб в Польщі жили мирно, а Польща отримує економічну вигоду, ще й живе в мирі завдяки нашим воїнам, які довірили полякам саме цінне – дітей і жінок. Вето президента – це дурна політика, а ніяк не економіка.
Оскільки вчора деякі ЗМІ писали, що відповідно ветування цього закону буде стосуватися і Оплати старлінків, які працюють зараз в Україні, тобто буде припинена ця оплата.
Ми покладалися на НАТО як на щит Європи, але вето президента Польщі та нещодавний інцидент із шахедом у Варшаві показав, навіть у безпечній Європі безпека не гарантована. Шахед впав майже біля Варшави. Офіційна влада заявила, що то вибухнув трактор, а вже потім із запізненням сказали, що то таки був приліт шахеда.
Село Осіни, Люблінське воєводство, сотня кілометрів до українського кордону. В ніч на двадцяте серпня там пролунав вибух. За даними польських медіа, впав дрон військового характеру, тому не варто виключати можливості того, що ми маємо справу з контрабандним дроном. За словами міністра, також не варто виключати ймовірність диверсії або саботажу на території Польщі.
Бо політики боялись визнавати загрозу відразу, бо поляки пісяються в штанці, де там п'ята стаття НАТО? Напевно, про неї згадають, коли у Варшаву орешник йобне, чи й тоді все буде норм, а українці винуваті. Це вето ніщо інакше, як дзвінок для нас. Навіть далеко від фронту безпека не гарантована, навіть якщо ви в країні НАТО. І Європа не завжди здатна захистити біженців, а не те, щоб надавати Україні якісь гарантії миру. Ясне діло, що більшість тепер думає, як би звалити, напевно, в Німеччину чи Норвегію. Ага, вас там так і чекають. Бо не лише Польща обмежує допомогу.
И призвал к переменам и реформам. Они будут включать, по словам канцлера, фундаментальную переоценку системы льгот для граждан из-за роста расходов. По прогнозам местных СМИ, на фоне старения населения Германии и высокого уровня безработицы объемы финансирования в две тысячи двадцать пятом году продолжат расти.
Німеччина, традиційно соціальна держава, заявляє, що більше не може фінансувати поточну модель соціальної допомоги для новоприбулих. Канцлер Фрідріх Мерц зазначив, що витрати досягли сорока семи мільярдів євро, і систему потрібно реформувати. Це сигнал. Навіть великі соціальні держави Є С не можуть нескінченно підтримувати нових біженців. Для українців це означає, що переїзд у Німеччину теж не гарантує безпеки та допомоги. Там теж таких йобобошок, як Навроцький, вистачає.
Обіцяв не пускати Україну в НАТО і звинувачує Київ у так званих злочинах на Волині.
То що ж робити українцям у Польщі? Для тих, хто працює, ваша легальна робота – це головний захист. Податки і легальний статус відкривають доступ до медицини та соцпакету. Це логічно. Вам потрібно оформити карту побуту або цукор та користуватися інтеграційними програмами. А от для безробітних все тяжко. Це або шукати будь-яку роботу, навіть тимчасову, думати про те, що навіть переїзд у іншу країну Є С може не дати фінансової підтримки, або звертатись до волонтерських організацій чи благодійних фондів. А для людей п'ятдесят плюс використовувати соціальні програми, волонтерські організації та громадські фонди, шукати медичну підтримку та легальні способи перебування.
Отже, це не просто новина, це дзвінок. Європа більше не може нескінченно тягнути. Допомога обмежена, правила жорсткі. Для них ми часто статистика або просто робоча сила. Але є надія і шляхи захисту. Легальна робота, підтримка Є С, громадські організації. Українці вже довели, що приносять користь економічну і соціальну. Тепер треба діяти стратегічно, шукати легальні можливості і не втрачати шанс на стабільне життя. Ситуація з вето президента Польщі створює додаткові труднощі для тих, хто ще не зміг знайти стабільну роботу або має обмежений доступ до медичних послуг. Але легальне перебування у Польщі гарантоване завдяки членству в Є С, а мінімальні стандарти захисту та доступу до послуг залишаються. Українці вже зробили значний внесок в економіку. У дві тисячі двадцять четвертому році податки та внески на соцстрахування склали вісімнадцять і сім мільярда злотих. Попри політичне обмеження, українці можуть і далі легально жити, працювати, інтегруватися, використовуючи ресурси держави та Є С і громадських організацій. Важливо адаптуватися, планувати і використовувати легальні шляхи підтримки. Це єдина стратегія виживання та розвитку в нормальних умовах. А в мене наразі все. На добраніч.